Так, всім привіт. Сьогодні покажу вам, яких кроликів будемо відбирати на забій. От, потрібно робити тушоночку, є замовлення. Вже чекав, щоб трошки крилик виріс. От, тому е, покажу, там на дворі є. Треба сьогодні уборкою зайнятися, як не як. От, тому що субота, потрібно якби прибирати. Ну, морозець такий, градусів п'ять зараз тримає. От. Снігу гарно насипало, наче справжня зима вже. Тому погнали. Будемо виселяти на двір оцих таких вже кроликів, які підросли. Їм уже десь по два місяці, вони вакциновані. <clears throat> дванадцятого дванадцятого вони народжені, тобто рівно їм два місяці було. Значить, оцих можна буде виселити, оцих менших розділити. Так, тут теж розділити треба буде срібляків цих. Ну і тут є теж такі в районі два місяці вже. вісімнадцятого числа їм буде. О, тобто вони вже теж вакциновані, якби. <clears throat> Далі маленькі оці всіх, тут є два чи три виводки, потрібно буде вакцинувати. От. Ну і порозселяти, звісно. Так, і цих можна виселити. Тому, якби кролики є на двір, куди виселять. Поки самочка кормить одна з другою. Так, це у нас, бачу, вже почала пухрувати. Ще й декілька днів до родів, але <clears throat> хоч рве. Це всі їсти ждуть. Там нема нічого, бачите. <laughs> Ну, цим я насипав більше. Там чуть є корм. Так, значить, друзі, покормилися маленькі. <clears throat> Такі кабаноси. До речі, що я практикував? Е, є один менший, менш наїтий, скажімо так, був. Дев'ятий. От, то я його що підкидав до однієї кролички. Вона в нас привела всього-навсього три штучки. Такого вже давно я не бачив. От. <clears throat> Ну, скажімо так, ці всі бачу накормлені, але... Ну, це цей, мабуть, менший був один. Ну, але він поїв. І не сказати, що він якийсь там не наїтий чи щось таке. <clears throat> Може, значить, тоді ще якось виберемо. Зараз глянемо в другої, може в неї є менші. От, менш наїті. Так, тікай. То якщо є менші, то я їх значу маркером і закидаю до тої, і відкриваю тоді заслонку. Скажімо так, практикуємо таке. Ну, вони теж якісь наїті. <clears throat> Блін, всі наїті. Вчора вроді би один менший був. Не, не, ти сюди. Ну, куди он? От кабан. Не всі наїті. Капець. Ну да. <clears throat> Коротше, знаходив я якогось менш наїтого, оцього вроді би. Значить, що ми зробимо? <clears throat> Покажу просто. Скажімо так, щоб молоко здоїти. Щоб його просто відрізнити потім. От, я просто вушку тако маркером значу полосочку, бачите. От, значить, що ми далі його? Несемо просто туди в гніздо. Тобто, в якого живіт менш наїтий. Це таку процедуру можу робити тоді, коли є куди підкинути. Тобто раз в рік, грубо говоря. <clears throat> Значить, цієї кролички тут всього-навсього три штучки. <clears throat> Так, зараз вона піде кормить, тому що я її відкрию. Ну, от. Ну, вони маленькі. Зараз, значить, ще щось знайдемо з менших. Так, знайшов я ще одненько, бачите, позначив. От. <clears throat> Зараз ми їх підкормимо. Значить, а далі що буде? Мене родить завтра, післязавтра кроличка. Я думаю, будуть лишні по-любому. Значить, і ми їм закинемо. Ну, якраз пух нарвала. Ну, от нехай покормить їх. Я їх позначив, заберемо назад. Вони наїті, але саме менші, скажімо так, в гнізді, тому нехай пробують ще, якщо будуть їсти, хай їдять. Хай вона покормить, потім покажу, що там вийшло. Тоже наївся добре. І не був якби немало наїти, але може трошки, бачите, здоїть. Значить, оці два кабана. І її далі, бачите, які. Ну, вони теж наїті, гарні. Де ти краще заберемо його. О, такі вони, бачите. Як линочок. Веземо гроші. два і шість маловат.
Ну, це й норм. Так. два і сім пойдет. Так, що у нас ще тут є? два і вісім, супер. Ходи. два і вісім, топчик. Ну от і все, я думаю, нам поки хватить. Бракне, то ще виберемо одного. Поосвобождали. Там ще лишиться теж. А значить, хочу показати вам, скільки тушоночки накидаємо. Значить, староване по нулях. Покажу вам чуть-чуть. п'ятсот п'ять, п'ятсот, п'ятсот п'ять, п'ятсот п'ять. Ну, коротше, так, п'ятсот десять. Ну, для філе це нормально. На кістці чуть-чуть може менш бути на п'ять-десять грам, тому що, бачите, на кістці не так плотно вложиш. Плюс сильно повне, тож погано під кришку. п'ятсот п'ять, коротше, всі майже, бачите. п'ятсот п'ять. п'ятсот п'ять, п'ятсот десять. Коротше, отак от. Значить, що ми бачимо? А ми бачимо десять баночок філе і чотирнадцять баночок на кісточці. Все, погружаємо автоклавчик.
То, значить, як ви бачите, трішки я перебрав кролика. От, лишилося тут на забій щось чуть, там на плем'я три. Значить, виселили з приміщення оцих двохмісячних. От, розділили самочки-самці. От, тут два теж є ще на забій. І так само тут, бачите, виселили. Тобто обпалив повністю. От, уборочка була у нас сьогодні. Пить дали, їсти дали, значить все. Хай тут освоюються. От, і ростуть. Тут, як ви бачите, забрали ми. От, значить, що можна розселити оцих жуліків. Поділити їх, нехай тут собі освоюються. Не буду дивитися, де самець самка, вони ще малі. Нехай там собі сидять. Просто напополам розділимо, як говориться. І нехай сидять. Ходи. Їх тут десятеро. Тому по п'ять штучок получиться в нас. Опа. Все. Отак. Так, значить, цих ми ще не вакцинували. Тут, мабуть, поки нікого не буду заселяти. От. Чому? Тому що є на відсадочку, знову ж таки, кролики, є тут більші. От, уже такі тридцять п'ять тридцять сім днів треба забирати. Ці чуть-чуть менші. От, але теж уже якби тридцять днів. Ну, скажімо так, потихеньку, потихеньку ми будемо відселяти. Ну і тут маленькі такі тридцять п'ять днів, тридцять п'ять. Тобто оцих треба буде забирати і отих. Поки я цих розділив, щоб їм не було тісно, по п'ять штучок теж. Тут по десять сидять теж. Нічого, є на дворі вільні, от кліточки будемо виселяти, бачите, балдіють. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайк, пишемо коментар. Всім пока.